Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Нова тактика російської армії, що передбачає наступ на всіх напрямках, спрямована на те, щоб посіяти паніку. Таку думку висловив військовий експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак в ефірі Фрідом. Вони, росіяни, намагаються повторити те, що було в лютому, коли вони наступали скрізь, щоб створити ефект масовості і посіяти таким чином паніку, заявив він. Експерт упевнений, що у росіян немає таких сил, які були в лютому березні. Вони змушені тепер закривати дірки. Коли вони бачать наступ наших військ, вони починають з інших напрямків тягнути якісь свої війська і закривати ці проломи. Що стосується третього армійського корпусу, який Р Ф перекидає в Україну, то, на думку Ступака, навряд чи він боєздатний. Є інформація, що він не укомплектований навіть наполовину. Стає питання про його боєздатність. І це не ті люди, які були в лютому. У лютому були найбільш боєздатні. Україна їх перемолола. Зараз вже йдуть найгірші з гірших. Нагадаємо, раніше голова Харківської О В А Синєгубов розповів, що російські окупанти перейшли до нової тактики, пробуючи наступати на всіх абсолютно напрямках. Він перейшов до нової тактики, пробує наступати по всіх абсолютно напрямках, і там, де у нього це виходить, він ще більше туди надсилає своїх сил для того, щоб просунутися хоч якось. Однак наразі від жодних успіхів на території Харківської області немає. Постійно несе втрати і відходить на раніше зайняті свої позиції, сказав Синєгубов. За його словами, продовжується російський терор місцевого населення, зокрема обстріли Харкова з реактивних систем залпового вогню. У них така тактика, вони виїжджають на місце, відстріляли, поїхали, а куди воно летить, для них це навіть не ціль, а просто як факт. У них є завдання обстріляти місто, обстріляти цивільні райони, будинки упродовж дня, сказав голова обладміністрації. А от військовий експерт, голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан зазначає наступне. Нашим Зе Ес У вдалося спровокувати росіян і виманити їхні основні резерви зі східного напрямку Харківської та Білгородської областей. Знімали угрупування також з Донецького напрямку та перекидали на Херсонський та Запорізький напрямки. Це означає, що резервів для того, щоб вони повноцінно захопили Донецьку область, вже немає. Резервів, щоб вони атакували та штурмували Харків, також немає, сказав Кузан. Військовий експерт наголосив, що росіяни не жаліють своїх військових та кидають їх на смерть. Росіяни не жаліють своїх бійців, вони посилають на забій мобілізованих із Донецької області, тюремників із Вагнера, тобто у них є указ тиснути по всіх фронтах. Але для того, щоб кардинально змінити ситуацію та захопити наші основні міста, а вони досі тримаються за лінією Соледар-Бахмут, але перейти цю лінію оборони вони не можуть. Тобто захопити якесь село, просунутись на кілометр-півтора, вони це роблять та звітують про неймовірні успіхи, але це не змінює ситуації на фронті, пояснив військовий експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.